Слава Збройним силам України! Допомагаємо нашій армії для нищення російських окупантів. Всі корисні посилання будуть в описі, а також є дуже багато е, перевірених фондів, які допомагають нашим Збройним силам, тому що самим їм не впоратися. Тож долучаймося. Ну що, в цьому відео ми знову з мішками, знову зі шротом. Це вже другий день підряд. Е, вже в мене таке, сьогодні він мені сниться, напевно, буде цей шрот, бо важкенько отак от. Якщо там замовлень не дуже багато, то нормально там зробили, якась перерва є, два-три дні там, чи може й тиждень. А як два дні підряд, ну, тим не менш є замовлення, тому маємо робити. Ну, відео загалом буде про мішкозашивочні машинки, оці, які ми придбали з Китаю. Спочатку ж була перша оця на одну строчку. У нас вона вже від е, штопала десь, ну, ми так не считали, ну, десь штук до п'ятисот. Отак от, от чотирьохсот до п'ятисот мішків ми з нею вже відшпарили.
У нас сто відсотків.
От те, що точно можна сказати. Моделька, значить, у нас виходить. Ось вона. Оце її моделечка. Брали в Китаї, посилання буде в описі на сайт, ну, на магазин, да, де брали.
Mm, на магазин китайський.
І чисто з досвіду, хочемо поділитися своїм вже досвідом. Прийшлось взяти на дві строчки модельку таку. Вона по потужності, вони там сто дев'яносто ват, що та, що та. Там вроді написано сто дев'яносто, одинаково.
То, не, ну покажи.
Але моделька називається вісімсот двадцять п'ять, виходить, да?
Угу.
джі ка дев'ять вісімсот двадцять п'ять.
Ну все одинаково, кроме там якихось цифр.
А ну.
Тут вісімсот дев'яносто, а це вісімсот двадцять п'ять.
Оце ж єдина відмінність. І ця в'яже, е, як воно, двійний стяжок, чи як там, як його правильно назвати?
Ну, двійний стежок. Ну да, ну з двох сторон винімаєш ж.
Ну, підсилений, коротше кажучи. Е, якщо так, чиста порада, да, вона дорожче, дорожче, чим оця на, що там, десять чи п'ятнадцять баксів.
Та я ну, точно не скажу, ну там, по-моему, точно, да.
Ну, на десять, по-моєму, точно. От на десять доларів дорожче, ніж оця. Але вона, от краще брати її, якщо думаєте, у вас немає машинки, от краще брати на дві бабіни. Вона міцніший стяжок шиє, шиє будь-які тонкі мішки. Е, я думаю, не знаю, покажемо, не покажемо, бо тут мішки. Та ні, не покажемо, наверное, тут. Ну, на слово можете вірити, якби ми просто так її не купляли. Нам зайві кошти краще на ЗСУ відправити, ніж... Ні, не включив ти переноску.
Блін, я не включу. Пойду.
І купили цю. Цією можна буде і бігбеги шить, і не тільки. Ну, це, я думаю, ми теж хочемо, є ідейка зі звичайних глухих бігбегів, які от з добрив, там, з селітри, з усього були. З глухим дном ми ж клапан е, розвантажувальний використовуємо. І е, зробити з них, з клапаном, коротше кажучи, вшить клапанець в них. Ну, що у нас виходить? Воно зовнішній вигляд, ну, гарний, гарний, строчка гарна. А тут, виходить, якби підсилена, да, вона йде така, ну, товста.
Угу.
От для порівняння. А ну, шийни цей, отут рядом отак от.
А.
Одної, ну, щоб видно було, поняв? З того ж самого боку заїжджай, щоб було видно, наочно. Зараз і подивимося, до речі, зашиє чи ні, бо це ж такий тоненький мішечок.
Ну, за що?
Зашила?
Угу.
Ну, а ось все, див... ні, ну таке ось.
Ні, ну це. А, ну оце ж ось може показати ось.
О, ось дивіться. Ні, дивись, е, відмінність. Зараз зведуся поближче. Крок, получається, стяжки.
Ото вона тобі, ти ж кажеш, медленнее вона, оце ж вона тобі, виходить, вона чаще, чаще б'є.
Повільніше, да, вона повільніше. Ось дивись, крок стяжки як. Два рази, получається, напевно.
Да, є.
Ну, в один і сім точно.
Ну ось.
Ось дивись, як тут крок який.
О.
Де тут? Міліметрів шість, да? А тут міліметра три.
Як напевно.
А тут міліметра три крок.
Угу. Ну, три-чотири може.
Зараз дай зведу, щоб чотенько було видно. Во. І ось дивіться, ось вам наочний приклад. А давай на той бік. А з цього боку, ну, не така затяжка виходить, да, дивись.
Ну і ось ось яка проблема, дивись.
Ага.
Оце, оце таких на тонких мішках, оце така фігня.
На тонких мішках оце така фігня є.
Ось, ось.
Да, от бачиш, ну що, в кінці.
Тут такой, ну, ми вже провірили не один раз, ніколи воно такої фігні не страдало.
Ну ось о, дірочка, да, тут, тут ти нормально зашив, але оцей от ефект краще. Тобто, ну, більше нитки йде, ясно, але міцніший стяжок, виходить, він густіше йде, частіше і краще шиє.
Ну і плюс те, що воно любий мішок зашиває, не так, як ми тоді.
Ну, ну да, будь-який.
Ну, ми як потім ми вийшли.
Да, і логотип магазина показати може, щоб люди, да, знайдуть.
Так, ну це, ну ми ж посилання скинемо, там воно все видно буде.
Ну, посилання ми скинемо, ну, мало що.
Этот. Тоді ж ми потім ми вийшли з положення, ну вже ми замовили на той момент. Ми робили як? Ну, ма це у кого може хто є.
Завертали.
Ні, ну у кого може є, просто показати.
Ну, покажи, ось о. Ось ось тоненький. Оце такий, який світиться, оце отаке світиться, воно не зашиє.
О, це ж воно.
От зараз, в принципі, можемо проекспериментувати.
Ні, не ну коротше, робили ми отак.
Ну, воно буває получалось.
Отак завертали вну, ну, всередину, тому що якщо наружу, воно скользить якось, непонятно.
Завертали всередину.
І саме всередину.
Да, а всередину завертаєш, робиш подвійний шар такий.
Отак. І зашиває.
І, і зашиває тоді нормально. Ну, звісно, тоді треба отпуск залишати, менше ваги в мішок влазить, тому що нам рентабельно чим більше впхнуть, тим краще.
Оце вірно.
Та ну батарея вже моргає, Юр, вона, мабуть, виключиться скоро вже.
Mm.
Отаке товсте з цукру мішки, та, та таке заш'є, ти і сам візьмеш шилом і заш'єш, тільки буде довго.
Да.
А от такі прикольчики, такі тоненькі мішки, мі-, ну, міцний шов виходить, бо він частіше б'є і плюс двій, подвійне, да, подвійне там, як воно там.
І з двох сторон. Ну, як воно, там.
Ну та Бог з ним. Е, коротше кажучи, от краще брати отаку штуку. Вона трошки важче, трошки дорожче, але універсальна і буде шить все на світі.
Да, трошки дорожче, але в універсальному випадку.
Так що посилання в описі.